У селі Грабівка, що на Калущині, пройшов традиційний щорічний військово-патріотичний оздоровчий табір «Чорний ліс» імені Степана Бандери. Його організаторами були Калуська міська організація Всеукраїнської громадської організації «Молодий народний рух», Калуська міська організація «СУМ в Україні» імені Степана Бандери, Калуський осередок громадської організації «Права молодь» та краєзнавчо-туристичний спортивний центр «Аркан Стихій».
Ініціатива проведення даного табору вона з'явилася ще вісім років тому. І в нашій організації, якщо проявляється ініціатива, то у нас зразу за нею йде чин, ми зразу його виконуємо. Тобто це вже восьмий рік підряд наші молодорухівці, наші побратими, симпатики молодого руху і інші громадські організації, які розділюють з нами наші цінності, вишколюються в Грабівці, в серці повстанського краю. На даному таборуванні цьогорічному ми його проводимо разом із нашими побратимами, це «Аркан Стихій», Спілка української молоді та «Права молодь». Тобто у нас є одна спільна ідея, ми всі докладаємо якомога більше зусиль для того, щоб виховати патріотично налаштовану молодь, яка знає, що таке Україна, що таке націоналізм, які повинні бути цінності справжнього українця, справжнього патріота. І, відповідно, вони діляться чимось з нами, а ми ділимося нашим досвідом, нашими ідеями із ними.
Ми тут на правах друзів, побратимів, партнерства. Ми привезли з собою страйківські приводи для того, щоб вихованці могли відпрацювати деякі тактичні дії, щоб зрозуміли, наскільки це може бути серйозніше, тому що бігати з дерев'яними макетами одне, тобто це відпрацювання теорії, страйк – це вже більш практика, і вихованці зразу бачать всі свої проколи, всі свої вади, і на майбутнє, щоб вони знали, що їх чекає і що комп'ютерні ігри – це далеко не реальність.
Програма табору органічно поєднала активний відпочинок із патріотичним вишколом, даючи учасникам можливість краще пізнати себе і знайти нових друзів.
Програма даного таборування, вона досить насичена. До нас приїжджали інструктори із Івано-Франківщини, із Калуша, із Сум приїжджали лектори, із Києва приїжджали наші також побратими. До нас приїжджали госпітальєри, які показували, як надавати першу медичну допомогу, що потрібно робити, якщо вкусить змія, якщо вкусить павук, що робити взагалі в таких екстрених ситуаціях, як не впадати в паніку, як надавати медичну допомогу, щоб, першу медичну допомогу, щоб відповідно можна було пізніше людину передати професіонал, професіональним лікарям. Також до нас приїжджали інструктори із тактичної бойової підготовки. Вони показували дітям муляжі сучасного озброєння нашої армії. Це до нас приїжджали професійні інструктори з Івано-Франківщини. Також показували Навчали їх елементів прикладного мистецтва, самозахисту, навчали деякі прийоми, показали, як правильно поводитися зі зброєю, як можна робити, як не можна робити. Звичайно, що стосується зброї, це були не бойові муляжі, відповідно. І також з муляжами інструктори показували, як рухатися по лісі, як правильно віддавати накази, як безшумно по лісі ходити. Був інструктаж з того, як вижити в лісі, як добратися до населеного пункту, якщо ви заблукали в лісі або відбилися від групи далеко. Показано також було, як збудувати собі тимчасове житло, як профільтрувати воду, звідки воду краще брати, а звідки її взагалі не потрібно брати. Відповідно, були показані різні, різні типи вогнів для того, щоб посушитися, для того, щоб обігрітися, для того, щоб не бути поміченим. Тобто учасникам надалася така інформація і в такій кількості, щоб вони все сприйняли. І також у нас проходять кожного дня дві-три гутірки на націоналістичну тематику і, і відповідно, на ідейність.
Оздоровлювалося загалом двадцять п'ять калуських юнаків і юначок віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років.
В даний момент всі ходять у нас з буками, це для них як автомат Калашникова, не дай Бог загублять, не дай Бог щось станеться з ним десь. За це вони віджимаються у нас, пригають, китайські стільці виконують. У нас тут повні, ми практично повні бойові умови. Є межі табора, табір – це військова частина, за які не можна виходити, є вартові, оберігають прапора, є на кухні чергові. Повний бойовий, як ми на даний момент можемо, так ми робимо бойові для них такі умови. Перше, це для них, як поводити себе в дворах. Вони, вони тут вивчили, як захистити себе від певного елементу злочинності. Вони вміють себе захистити, ми не учимо нападати, ми учимо захистити, а ще більше ми учимо їх, не, щоб не утворили конфлікти, відійти від конфлікту, як то злагодити. Якщо нема, нема можливості злагодити конфлікт, тоді ми їх учимо захищатися. Я тут зібралися, ми їх розбили по роях, ми розбили не то, що по роях, ми їх перемішали, щоб вони знайомились, дружили, щоб вони зустрічалися на вулиці і далі дружили. І розвиваємо патріотизм для них. Я думаю, що надальше це для них буде корисно, бо вже ми їх не учимо, що це рух, це сум, це правий сектор. Ми учимо, ми учимо, що ви українці, що ми патріоти.
<clears throat> Що у нас одна держава, одна мета – це Україна.
Калушанам табір сподобався.
Я приїхала на цей табір, щоб отримати досвід таборування, фізично вишколитись, знайти нових друзів, потоваришувати з новими організаціями і набратись досвіду у певних речах, яких я не мала до цього часу.
Цьогоріч табір по-особливому класний, тому що тут зібрались три організації і, відповідно, нові знайомства, нові друзі, нові враження, безліч надзвичайно корисних для нас гутірок, які підготували для нас наші організатори. Це і тактична медицина, і військова справа, і взагалі надзвичайно цікаво для молодої людини, для активної людини побувати тут, адже ну, цей вишкіл – це вишкіл свого духу, фізичний, духовний, патріотичний. І ну, взагалі це дуже, дуже хороший досвід для мене.
Протягом двох тижнів «Чорного лісу» табір відвідало чимало політичних діячів, громадських активістів, депутатів Калуської міської ради. Серед них і голова Всеукраїнської громадської організації «Молодий народний рух» Андрій Рибалка.
Що Калуська організація молодого народного руху – це найкраща організація, і ми хочемо подивитися і запровадити цей досвід для того, щоб або зробити всеукраїнський вишкільний табір в іншому місті, в іншому областях, або, можливо, на наступний рік зробити на базі цього табору, на цьому місці всеукраїнський табір молодого народного руху вишкільний. Тому ми тут дивимося, вивчаємо досвід, ну і хочемо, щоб ця справа поширювалася по Україні, щоб все більше молоді приїжджало сюди, на ці славетні місця. Це загартування духу, виховання характеру, закладання молоді інших цінностей, щоб вони розуміли, що життя воно складається не стільки з комфорту, а й, можливо, отримувати задоволення і отримувати, знаходити нових друзів у екстремальних умовах, коли ти виходиш за межі свого зони комфорту. Тому, ну, такі табори, вони набагато більш ефективніші, ніж якісь, скажімо, тренінги, які відбуваються в кімнатах, де все, все так затишно, добре, з кондиціонером, з кавою, чаєм. Але е, молодь може пройти десятки тренінгів таких і забути про них, а такі вишкільні табори, вони запам'ятовуються на все життя.
А організатори запрошують усіх бажаючих долучатись до таборування «Чорний ліс» наступного року.
Запрошуємо всіх, всіх бажаючих, всю активну молодь, всю свідому молодь, яка хоче кращого майбутнього для своєї батьківщини. Приєднуйтесь до нас, ми раді вас будемо вітати на нашому таборуванні «Чорний ліс». А окрім цього таборування, таборування в нас є і різні табори, де кожна людина зможе знайти себе і розвиватися.